Колеги, вітаю на своєму каналі. Вітання всім з Рівненщини. Розпочинаємо велике, <laughs> велике, невелике будівництво. Тут потрібно змурувати ось такий, дивіться, друзі, невеличкий парканчик. Шість стовпчиків. І між ними три ряда е, блока. І далі буде там євроштахетки. То ось початок такий є, все розміряємо, натягуємо ниточки і будемо зараз починати. Цей тут був старий паркан, ми його демонтували з сітки. Фундамент трішки такий, якби з хвилькою, але нічого, думаю, дрібниці. Порівняємо, зробимо, щоб було гарно і рівно. Ще хотів сказати, що мені здається, що в Україні розпочинається, розпочинається, друзі, великий дефіцит робочої сили. Наприклад, тільки сьогодні за ранок тричі дзвонили, пропонували збуду- змурувати паркани. Це не дивлячись на те, що ще стоїть черга три, троє людей. Тож зараз розпочнемо е, мурувати. Все як завжди, восьмиміліметрові прути і погнали. Так, ми помаленьку, друзі, працюємо. Ось так виходить. Саму основну роботу і марудну зробили. Це пройшли, друзі, ми разом з вами ноль. Вивели ноля і далі вже справа піде веселіше. Ще тут людей, я подивився, не вистачає, десять блоків поїхали докуповувати. А ми тим часом собі працюємо не спіша, помаленьку, щоб все було якісно. Зараз вже другий ряд піде і я думаю, усе буде чітко. Ось така якість роботи у нас. Шви гарні, акуратні. Все як, як має бути. Блоки також чисті, не вимазані. Роботи вистачає, але самому працювати веселі, як спокійніше, ніхто не тріпає нерви. І колись хотів, тоді поїхав додому, бо в мене, якби, друзі, день такий ненормований. Схотів, стільки випрацював, схотів стільки. Схотів там стільки приїхав, хотів стільки. Також сьогодні зранку ще заїжджали в Т Ц К, вже довіз документи. Добре, що все добре. Доброго дня. Да, і це, бо один підписник мій хвилював, що мене хоч не мобілізують. Ні, все добре. Можемо бути спокійні. Зараз будемо вже далі гнати і ввечері вже ще зніму, ще щось розкажу, як там і що. Бачите, шви ще тут де не розшиті, такі восьмиміліметрові прутики лежать, все лежить, работаємо. Тут ще в нас, оце у нас тут край, тут ще один столбик має бути. Буде тут фіртка. Довелось там трішки обрізати бетон. О, да, і все, щоб все співпадало. Загалом прольоти по сім е, По сім блоків. Буде три ряда блок, далі буде йти євроштахетка. Тож, кому буде цікаво, підписуйтесь, дивіться. Буде такий цікавий гарний парканчик. Все ставимо на паузу і далі до роботи. Бажаю здоров'я, друзяки. Другий день роботи продовжується. Перш за все хочу передати <laughs> вітання своєму підписнику Сергію і другові, який все агітує мене швидше зробити ой, з ним разом, чи вірніше допомогти йому зробити ой, як це, центрифугу для, для воско, ну, воскову, воскотопку центрифужну, чи як воно буде правильніше. Але бач, друже, дивись, роботи не початий край. Мушу, бач, доробити, дороблю, тоді вже буде вільніше. Я думаю, центрифугу можна буде робити, коли буде сніг на дворі. А так, поки є можливість, то мушу заробити. Тож, друзі, дивіться, другий день роботи. Вчора був дощик. Один з підписників мені писав, що можна натягнути палатки і робити, не знаю, як це можна натягнути палатки і робити. Можливо, він це серйозно казав, можливо, шуткував. Ну, то таке. Але ми, не дивлячись на те, робимо. Ось тут хтось мені, не знаю, що це таке, якась чорна грязюка, хтось сюди її кинув. Але, дякувати Богу, робота продовжується. Зараз, сьогодні вже почнемо варити закладні. Бо тут будуть в прольотах ставитися євроштахетки такі маленькі. Це тут три ряда, далі, друзі, парапетики і все. Тож ви слідкуйте, підписуйтесь, працюємо в місто Рівне, село Тинне. Якось так. Все, зараз далі до роботи. Робота не жде. Колеги, вітаю, закінчили ми, можна сказати, друзі, роботу. Е, на все про все, ось на цей кусочок роботи у нас пішло три робочих дні. Працювали ми з дев'ятої, приблизно з дев'ятої тридцяти до чотирьох тридцять вже їхали додому. Коротше, з дев'ятої тридцяти до чотирьох тридцяти ось такий вийшов парканчик. Трохи дійшли дощі, то блоки якби мокрі. Ось три ряда так, далі такий парапетик. І будемо з неділі, дасть Бог, уже робити. Тут будемо варити до закладних, до закладних направляючі. І потім буде далі ставитися євроштахетки. Ось така робота. Три дня пішло на все про все. Шість стовпців, бетоновані все. Ось, отак. Таке планую, дасть Бог, ще в себе вдома зробити, але вже на наступний рік. О, зараз будемо збиратися, де ще трошки що попідчищаємо, поприбираємо, дай порахуємо. Я надіюсь, люди розрахуються і будемо, друзі, їхати додому. Ось такий кусочок роботи зробили. Все гарно, люди задоволені, і ми, то, і ми також задоволені. Так, вітання хочу передати своєму другові підписнику Олегу. Він постійно хвилюється за мене, чи я не тягаю тяжесті. Друже, дивись, он бач, там такий пояс лежить, ним обов'язково підв'язуюся. Бо блоки тяжкі, але сам знаєш, щось, за щось жити треба, то тож мусимо працювати.
Ще що хотів сказати, є у мене знайомий, він теж тримає декілька <laughs> бджолосімей і, можна сказати, займається фундаментами для парканів, риє. І він мені завжди каже, навіщо ти, каже, займаєшся бджолами, на бджолах, каже, грошей не заробиш, краще займайся собі стабільно парканами, то більше заробиш. На що я йому відповів? Паркани то робота, а бджоли то є задоволення і, і мрія. Ось так. Тож підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім успіхів, миру і добра. На все добре.